Пережила два дуже важких розставання, думала, що я вийду у вікно, в мене були такі думки. Я сиділа на заспокійливих, я пила там десь по 6, по 8 таблеток заспокійливих на день, спала 2 години, я не їла майже 2 місяці, а у мене був нервовий тік, невроз, думки про те, щоб вийти у вікно. У мене була нервова тошнота, тобто я їла щось і мене виривало назад. Я пройшла, мені здається, 9 кругів аду. Я створила великий файл, де я зібрала всю інформацію, яка в мене є щодо того, як пережити, як максимально допомогти собі полегшити процес тяжкого розставання. І я хочу поділитися цією інформацією з вами. Я дуже сподіваюся, що це комусь допоможе, і це буде не одне відео, тому що я переглянула вчора цей файл і зрозуміла, що там реально дуже багато інформації. Це буде, ну, може, 3 відео як мінімум. Всім привіт, мене звати Емілія, ви на моєму каналі, і сьогодні ми з вами розберемося, як пережити тяжке розставання, що з собою робити, як собі допомогти, як зрозуміти те, що з вами відбувається, щоб рухатись далі, щоб правильно пройти розставання і постраждати деякий час, але потім не страждати і почуватися щасливою людиною. Тому це перше відео, в якому ми з вами з'ясуємо, як взагалі зрозуміти свої почуття, тому що це, знаєте, як хвороба. Для того, щоб щось вилікувати, потрібно спочатку зрозуміти, що болить, як болить, що це за хвороба, де болить і тому подібне, а вже потім якось продумувати курс нашого лікування. Тому у цьому відео ми з вами будемо розбиратися, що, як і чому ви відчуваєте. Ось, можемо починати. Перша порада, яку я хочу вам дати, це те, що в період розставання прийміть той факт, що вам буде боляче, що вам буде дуже складно, вам от буде погано. Прийміть цей факт і змиріться з тим, що найближчі там місяць-два вам буде боляче, вам буде складно. От просто це треба прийняти. Звісно, я зі своєї сторони буду намагатися якось вам допомогти у цьому процесі, але вам треба це прийняти. Не ховайте свої почуття ні в якому разі, не треба їх намагатися кудись запхнути, не треба намагатися, там, я не знаю, якось себе запевнити, що нічого страшного не відбувається, нічого страшного не відбувається. Пам'ятайте, що розрив, розставання з людиною, яку ви там кохали, або там, я не знаю, просто симпатія була, це стрес для вашого мозку, для вашої психіки, для вашого організму. І не треба себе переконувати і обманювати, що все добре, нічого страшного не трапилось. Прийміть той факт, що зараз ваша психіка буде відчувати стрес і вам буде не дуже приємно. Ось, плачте, хочеться вам слухати сумні пісні, слухайте скільки, хоч, я не знаю, цілий день слухайте. Хочеться вам ридати годину, дві, три, ридайте, поки от сам організм не заспокоїться. Робіть все, що ваша душа бажає, я не знаю, переглядайте фотографії, перечитуйте переписки і тому подібне, але Дуже важливо, якщо серед ваших бажань виникає бажання вийти в вікно або зробити щось подібне, не треба цього робити. Я кажу не про це. Наша з вами задача – зберегти ваше здоров'я, ваше життя і вберегти вас для майбутнього щасливого союзу, партнера. Ось, тому слухайте це відео. Коли ми проживаємо розставання, ми проходимо через 5 етапів. Я думаю, ви всі їх чули, але давайте розбиратися більш детально, більш поглиблено, як це виглядає і як це працює. Перший етап, який ви будете проходити після розставання, це заперечення. Тобто, як це може проявлятися? Ви можете думати, що типу ні, та не може бути, та це просто там сварка якась, і тому подібне, там ми 100% помиримось, ой, та просто там у нього, у неї сьогодні там поганий день, там ще щось, напевно, там у цієї людини якийсь такий період, напевно, це криза, ми з цим впораємось і тому подібне. Ці думки можуть бути у вас вже після розставання. Також може таке бути, що ви вже розсталися і ви думаєте, знаєте, оці думки, типу, ні, я точно впевнена, що ми з цією людиною ще будемо разом. Я точно впевнена, що ми призначені один для одного долею. Я точно впевнена, що ми призначені один для одного і ми повинні бути разом все життя. Я точно впевнена, що це моя людина. Я точно впевнена, що ми будемо разом. Це просто такий етап, це просто такий період. Ви можете фантазувати і думати про те, що ось навіть якщо зараз ви розійшлися, то обов'язково через місяць, через рік ви зустрінетесь, зрозумієте, що ви не можете жити один без одного і обов'язково будете разом. Тобто це етап заперечення, коли ви не хочете, точніше ваша психіка, ваш мозок не хоче якось розуміти той факт, що все, цієї людини в вашому житті більше немає, її більше не буде, ви розійшлися, і тепер ви обидва повинні рухатись далі окремо один від одного. Це заперечення. І це, знов-таки, повністю нормально. Другий етап, який буде з вами відбуватися, це злість. А злість може бути спрямована на будь-кого. Злість може бути спрямована на цю людину, що ця людина там якось вас образила, там щось погане для вас зробила. Це може бути злість на саму себе, що ви там щось не так зробили, а якщо б я зробила отак от, може ми не розійшлися, а якщо б я поводила себе ось так от, може все могло б скластися інакше. А якщо б я оцього не сказала, може ми б не посварилися так сильно, а якщо б я отак не зробила, може ми б ще були разом. Тобто ця злість, вона може бути спрямована або на іншу людину, на вашого колишнього партнера, або на вас самих. Або, наприклад, ця злість також може бути спрямована на інших людей, які, як ви вважаєте, могли якось повпливати на ваш розрив. Або ця злість може бути спрямована на Якісь обставини, які могли якось повпливати на ваш розрив. Наприклад, там, я не знаю, через війну ви були вимушені, наприклад, роз'їхатися по різним містам, і от у вас з'явилася відстань, і через відстань ви розійшлися. Ви можете злитися, там, я не знаю, на обставини, через які ви роз'їхалися, на все, що завгодно. Тобто це злість спрямована на будь-що, на себе, на колишнього партнера, на інших людей, на обставини, на світ, на все, що завгодно. Це означає, що ви на другому етапі. Якщо ви відчуваєте ось цю злість, це означає, що ви на другому етапі, і ми з вами поступово, але рухаємося до зцілення. Третій етап, який ви пройдете, це торг. Торг – це, напевно, мені здається, найнебезпечніший етап. Чому? Тому що під час торгу у вас починаються торги або з собою, або з людиною, якщо ви з нею підтримуєте контакт. Як це все може виглядати? І чому я кажу, що це небезпечний етап? Тут ви вже починаєте, злість відходить на другий план, і тут ви вже можете почати думати про те, що, блін, а може все ж таки я там поспішила, а може все ж таки не треба було розходитись, а може все ж таки там я собі придумала, що ця людина мені не підходить, і ця людина мені підходить, і може все ж таки спробувати все полагодити, може все ж таки я там забагато наговорила, може все ж таки я там не зробила неправильне рішення. І ось ви починаєте якось ось ці торги з собою, ви намагаєтеся з собою домовитись, що це все ж таки було неправильне рішення, що все ж таки треба було подумати, може все ж таки можна ще все виправити, або ви можете з людиною на цьому етапі почати спілкуватися і якось там, знаєте, обговорювати, що було не так в ваших стосунках, може там щось спробувати знову, може щось спробувати по-іншому і тому подібне. Але, що я вам хочу сказати, що якщо ви з цією людиною розійшлись, якщо ви на етапі розриву вирішили, що ця людина вам не підходить, ви з цією людиною не бачите майбутнього, ця людина, я не знаю, аб'юзить вас або просто вам не підходить за якимись важливими для вас параметрами, це рішення було правильне. Неважливо, які думки вас переслідують у період торгу. Абсолютно неважливо. Рішення, яке було прийнято в період розставання, вже було вірним. Все. Вам треба це зрозуміти. Що ось ці думки, які у вас будуть виникати у період торгу, це нормально, просто от будьте спостерігачем своїх думок. От просто у вас ці думки з'являються і просто якось спостерігайте за ними, знаєте, зі сторони.
Це просто ваша психіка, один із етапів, коли ваша психіка перелаштовується на новий спосіб життя без цієї людини. Тобто це абсолютно нормальний етап, ваша психіка таким чином адаптується до змін і адаптується до нових реалій, в яких ви будете жити вже без цієї людини, але будете жити щасливо, я вам обіцяю. Тобто, просто будьте спостерігачем цих думок і ні в якому разі не піддавайтеся впливу цих думок. Четвертий етап, який у вас настане, це депресія. Це депресивні думки, це дуже такий стан апатії, суму, відчуття безсилля, відчуття, що все, нічого не має більше сенсу, що я не знаю, як рухатись далі. Четвертий етап – це етап депресії. Це стадія апатії, це стадія такої, знаєте, етапу, коли ви можете подумати, що все, я не знаю, як жити далі, я точно не впораюсь з цим, я точно не впораюсь без цієї людини, все погано. Ну, тобто це такий дуже важкий етап апатії, безсилля, коли ви втрачаєте себе, коли ви просто у вас все валиться з рук, ви наче не маєте сил рухатись далі, і вам здається, що ви з цим не впораєтесь. Це теж нормально, і тут вам слід пам'ятати, що ви на фінальному етапі. Якщо ви зараз от проживаєте цю стадію, пам'ятайте, що ви на фінальній прямій, от просто залишилось буквально ще трошечки, буквально ще трошечки, і ви станете щасливою, вільною людиною, тому що наступний етап – це прийняття. Вітаю, він останній. І отут ви вже можете відчувати полегшення. Отут ви вже можете сказати, що ви пройшли 9 кругів пекла. Ось, і тут у вас нарешті з'являється от просто якийсь внутрішній спокій. А у вас ще можуть бути якісь почуття, якась типу симпатія до цієї людини. Це все нормально. Але тут ви вже прийняли обставини, ви вже, знаєте, у вас таке відчуття полегшення всередині, що все, я відпускаю цей досвід, я відпускаю ці почуття, я відпускаю цей біль, я відпускаю цю людину, я це все відпускаю, я приймаю те, що зараз я буду рухатись далі, я приймаю те, що відбувається, я приймаю це як свій досвід, я винесу з цього уроки, і я буду рухатись далі, і я обов'язково знайду людину, з якою я буду щасливою, і все в мене буде добре. Тобто це стадія полегшення, Стадія, коли ви ще маєте якісь почуття, може трошечки сум ще маєте, але ви вже не страждаєте, ви приймаєте і ви стаєте більш спокійними. Тобто ви більш спокійно вже сприймаєте те, що відбулося. Тут вже можуть початися думки про те, а що я можу робити далі, а от що мені робити зі своїм життям. Тут же може з'явитися натхнення, знаєте, якось зайнятися собою, зайнятися там, я не знаю, якось, може змінити роботу, може, я не знаю, там, може знайти якісь нові хобі і тому подібне. Тобто тут ви вже починаєте переключати свій фокус уваги на своє життя, на своє почуття і на щось нове, на те, щоб робити щось нове і якось вчитися і рухатись далі. Що робити з цим всім далі? Перше, що ми з вами тільки що зробили, це ми пройшлись по всім етапам, щоб найперше ви розуміли, що з вами відбувається і на якому ви зараз етапі. Далі ще будуть відео там, де ми будемо поглиблюватися і далі розбиратися, що з цим робити, як вийти з цього стану, як робити висновки після розриву, як зробити так, щоб на майбутнє ваші розставання проходили легше. Це все ми будемо робити далі у наступних відео. У цьому відео, щоб вам було трошечки легше, я хочу дати поради, що вам обов'язково треба робити і що 100% в комплексі полегчить ваше самопочуття і дозволить швидше прийти до якогось спокійного стану і швидше витягнути себе з ось цих всіх переживань. Обов'язково це запам'ятайте і обов'язково це робіть, тому що все це, я повторюсь, я перевірила на своєму досвіді, і це реально працює, було перевірено не один раз. Перше, це прогулянки на свіжому повітрі. Як би це не було банально, як би вам не здавалося, ой, що та ні, це не допомагає, але я вам обіцяю, кожного дня, там, я не знаю, ввечері, вранці, коли у вас є час, можливість, ви надягаєте навушники і просто йдете. Неважливо, куди ви йдете, просто ви можете навколо дому, я не знаю, наматувати якісь круги, неважливо, просто одну годину ви гуляєте, слухаєте музику, ніжками гуляєте, слухаєте музику. Все. А бажано музику підібрати ось тут, підібрати якусь більш-менш веселу. Тобто обов'язково, повірте мені, це працює, по-перше, коли ви спостерігаєте якісь краєвиди, якісь нові картинки, ваша психіка трошки перемикається, психіка знаходить щось нове, там щось красиве і тому подібне. Тобто це допомагає вашій психіці трошечки заспокоїтися і переключити увагу. Другий момент – це заведи щоденник або просто відкривай нотатки на телефоні і кожного дня фіксуй те, що ти відчуваєш, і те, про що ти думаєш. У мене прям так і було записано, там, день перший після розставання, сьогодні я там думала про те, сьогодні я відчувала те, день другий, сьогодні я плакала, сьогодні там я не могла поїсти, сьогодні я там робила те, сьогодні я там ходила до психотерапевта і тому подібне. Тобто кожного дня записуй, що ти відчуваєш, про що ти сьогодні думала, що ти сьогодні робила і тому подібне.
Далі, наступний етап, третій, це спорт. Як би це не було банально, і мені здається, багато людей про це кажуть, але реально будь-який спорт, розтяжка, йога, танці. Знаєте, чому <laughs> багато дівчат після розставання йдуть на хілс? Тому що реально спорт допомагає, не тому, що вона, ну і тому, що вона вирішила стати грайливою кішечкою, а ще тому, що спорт реально допомагає. Тобто перемикатися на якусь фізичну активність, зал, танці, йога, розтяжка, я не знаю, біг, катання на велосипеді, все що завгодно, будь-який спорт допомагає. Тому що під час спорту у вас також виробляється дофамін, і ось це все, тому що зараз ви в такій можете знаходитись дофаміновій ямі, тому що певний час ваш партнер був джерелом вашого дофаміну, і отут у вас різко ваше джерело дофаміну відібрали, і вам потрібно ці джерела знаходити знову. І спорт дуже класно допомагає вам ось ці гормони якось в собі підіймати і цим самим допомагати собі покращувати свій стан. Наступний момент – це знаходьте нові хобі. По тій самій причині. Довгий час ваш партнер був вашим дофаміном, тепер вам треба знаходити цей дофамін в інших джерелах. Хобі будь-які. Конний спорт, прогулянка на конях – давай, йога – давай, цвяхостояння – давай, Lapka з глини – давай, я не знаю, там, що ще може бути, я не знаю. У мене фантазія закінчилась. Коротше, все, що тільки бачите, я не знаю, я ходила на майстер-класи з малювання епоксидною смолою чи щось таке, я вже не пам'ятаю. Коротше, все, що ви бачите, якісь нові хобі, просто один раз сходити, спробувати, давай, все, давай. Тобто ваша задача зараз просто знаходити для себе якісь нові джерела дофаміну, якогось задоволення і перемикати свою увагу. Ось, тому будь-які нові хобі, навіть якщо вони одноразові, пробуйте. Далі, по можливості, проводьте час з друзями. Мені дуже допомогло, тому що коли під час своїх розставань я майже кожного дня виходила на прогулянку з подружкою, ми просто сиділи в кафе, спілкувалися, там пили коктейлі, чай, їли, просто прогулювалися. Тобто це дуже допомагає знов-таки перемикнути увагу. Ось, ну і плюс, якщо ваші друзі вміють якось вас підтримувати, то також ви можете з ними проговорювати свої почуття, це також допомагає. Ось, і отримувати підтримку. Наступний момент, наступна порада – це обов'язково. От, знаєте, після розставання в будь-якому випадку у вас у голові будуть крутитися думки, якісь діалоги, тому що у нас у всіх після розставання є такий, знаєте, момент незавершеності, коли нам ще хочеться щось сказати, ще щось доказати там і тому подібне. І ось для того, щоб все це з своєї голови вигружати, всі ці діалоги, все те, що хочеться сказати там на прощання і тому подібне, це треба вигружати. Як це робити?
Блокнот, ручка, диктофон. А я собі брала ось так от, ставила камеру і записувала відео, наче, знаєте, я говорю з цією людиною, наче я, типу, для неї записую своє прощальне повідомлення, там кажу останні слова, які я хотіла б сказати, от, щоб відпустити вже назавжди цю людину. Тобто, але ми цього не відправляємо, це тільки, тільки для нас, нікому це не треба відправляти. Тобто наша з вами задача – це проговорювати всі ось ці діалоги, всі ці фрази, які ви хочете наостанок сказати вдогонку цій людині. Це ми говоримо не їй, це ми говоримо на диктофон, у блокнот, на відео, або є ще практика стілець, коли ви ставите напроти себе стілець, уявляєте, що перед вами сидить ця людина, і ви їй починаєте говорити все, що ви хочете сказати. Це теж працює, теж це робила. Ось, тому ось такі практики обов'язково робіть, це реально допомагає. На цьому все. Я завершую першу частину цього відео. Я дуже сподіваюся, що людина, яка зараз переживає розставання, знайде це відео і це допоможе. Я обіймаю кожного, хто хоч раз переживав тяжке розставання і хто зараз його переживає. Пам'ятайте, що ви не одні, і пам'ятайте, що ви обов'язково, обов'язково, я вам це обіцяю, обов'язково впораєтесь. Ось, на цьому все. Цілую, обіймаю, підписуйтесь на мій канал, буде продовження, як пережити розставання. Ще у мене є багато ідей щодо відео на тему стосунків, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною і будете дізнаватися багато чого цікавого. Все.